Генеральна прокуратура завершила досудове розслідування щодо затриманих у травні під містом Щастя російських диверсантів Александрова і Єрофєєва. Головне звинувачення – ведення агресивної війни проти України. Підозрюваним загрожує від десяти років до довічного ув'язнення. Розгляд справи по суті суд зможе розпочати тільки після ознайомлення сторони захисту з матеріалами розслідування. Сьогодні затриманому Александрову знову подовжили термін утримання під вартою на місяць. Натомість аналогічне рішення щодо Єрофеєва не змогли ухвалити через заяву адвоката про відвід судді. Повторний розгляд відбудеться найвірогідніше завтра.
За годину мені було вручено клопотання е, на багатьох аркушах. І, власне, до судового засідання я мала е, підготуватися саме за одну годину. Такий час є дуже замалий для належного захисту. І у зв'язку з чим мною було заявлено відвід судді.
Досудове розслідування вже завершено. Ми готові направити обвинувальний акт відповідно до суду. Однак творить перешкоди сторона захисту.